Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – різноманітність клітин. Усі живі організми, які мають клітинну будову, можна поділити на прокаріотичні або прокаріоти та еукаріотичні еукаріоти. До прокаріотів належать бактерії, до еукаріотів – рослини, тварини і гриби. Їхні клітини мають різну організацію. Розрізняють відповідно два типи клітинної організації – прокаріотичний та еукаріотичний. Характерною ознакою, що відрізняє клітини прокаріотичного типу від еукаріотичних, є відсутність у їхніх клітинах ядра. Крім того, клітини прокаріотів та еукаріотів відрізняються наявністю чи відсутністю в їхній будові певних органел. А це, у свою чергу, визначає особливості їх функціонування та розмноження. Прокаріотичні клітини складаються з поверхневого апарату та цитоплазми. До складу поверхневого апарату зазвичай входить плазматична мембрана і клітинна стінка, що, замість, що містить речовини муреїну. Але в деяких прокаріотичних організмів клітинна стінка може бути відсутньою. Як додаткові елементи до поверхневого апарату у прокаріотів можуть входити бактеріальні джгутики, слизові капсули та різноманітні вирости плазматичної мембрани. Цитоплазма прокаріотів представлена напіврідким цитозолем, у якому розташовані рибосоми та нуклеоїдом, тобто кільцевою молекулою Д Н К. Мембранні органели в цитоплазмі відсутні, але плазматична мембрана клітини може утворювати випинання, які виконують різноманітні функції. Наприклад, у клітинах ціанобактерій мембрана утворює такі випинання, як тилакоїди. Вони відіграють провідну роль у процесах фотосинтезу, які здійснює клітина. Цитоскелет не такий розвинений, як у еукаріотів. Середній розмір клітини прокаріотів від нуль цілих однієї десятої до десяти мікрокілометрів. На відміну від прокаріотів, еукаріотичні організми мають складну структуру клітини. Їхній поверхневий апарат, крім плазматичної мембрани, містить надмембранний та підмембранний комплекси. Підмембранний комплекс формується елементами цитоскелета. Деякі групи еукаріотів, рослини чи гриби, мають клітинні стінки. В еукаріотичних організмах також є поверхневі структури, які забезпечують рух клітин, джгутики і війки, що мають складну внутрішню будову і не є результатом розвитку прокаріотичних джгутиків.
Крім того, деякі еукаріотичні клітини можуть здійснювати амебоїдний рух. Внутрішня складова клітини еукаріотів містить структури, відсутні у прокаріотичних організмів. Це одномембранні та двомембранні органели. Цитоскелет в еукаріотичних клітин має більш складну будову. Складна внутрішня структура клітини, наявність цитоскелета, ядра і мембранних органел дозволяють еукаріотичним клітинам досягати набагато більших розмірів. Середній розмір клітин еукаріотів близько п'ятдесят мікрокілометрів. Крім того, вони набули здатності утворювати стійкі комплекси клітин, різні клітини яких можуть виконувати різні функції. Це призвело до виникнення справжньої багатоклітинності і появи великих за розмірами організмів – тварин, рослин і грибів. Еукаріотична клітина. У клітинах рослин, тварин, грибів виникають різноманітні пристосування до способу життя та способу живлення, які суттєво впливають на будову їхніх клітин. Рослинна клітина. Надмембранний комплекс рослинних клітин представлений клітинною стінкою, яка містить целюлозу. Ядро зазвичай одне, два, найчастіше, або багато ядер. Вакуолі часто добре розвинені і досягають великих розмірів, містять клітинний сік. Наявні пластиди та мітохондрії, ендоплазматична сітка та комплекс Гольджі. У більшості випадків немає лізосом. Клітина грибів. Надмембранний комплекс клітини грибів представлений клітинною стінкою, яка зазвичай містить хітин або інші полісахариди. Ядро зазвичай одне. Клітинний центр у більшості випадків відсутній. Наявні вакуолі та мітохондрії, ендоплазматична сітка та комплекс Гольджі та лізосоми. У цих клітинах відсутні пластиди. Тваринна клітина. Надмембранний комплекс тваринних клітин представлений глікокаліксом, який містить полісахариди та білки. Ядро зазвичай одне. Великі вакуолі відсутні. Дрібні можуть бути травними або скоротливими чи виконувати транспортні функції. Наявні мітохондрії, ендоплазматична сітка та комплекс Гольджі, лізосоми та клітинний центр. Пластиди зазвичай відсутні.